Добрий день. Хотів би з вами порадитись, на мій погляд, цікавими думками щодо того, як вибрати підручник. Це стосується тих, хто займається сам або займається з викладачем. І так, на мій погляд, найголовніше, що має бути в підручнику, має бути певні критерії. Перший критерій. Підручник має бути надрукований там, де цією мовою спілкуються. Тобто, наприклад, якщо це англійська мова, він має бути надрукований в Англії. Якщо це німецька мова, в Німеччині, якщо це італійська мова, в Італії і так далі. Чому це важливо? Тому що, як правило, найкращі все ж таки викладачі – це ті викладачі, які цією мовою спілкуються. Так, це по-перше. По-друге, курс має бути обов'язково з аудіо, тому що будь-яке вивчення будь-якої мови, крім мертвих, на меті цієї мови спілкування. Тому обов'язково треба поставити правильно поставити звуки. Тобто в підручнику мають бути обов'язково диск або посилання на сайт. Причому, на мій погляд, якщо просто ви дивитесь на сторінку підручника, як з'ясувати, чи є там аудіоматеріали? На кожній сторінці має бути хоча б одне позначення аудіо. Краще більше, але щонайменше одне на сторінку. Тоді цей підручник заслуговує на увагу. Далі. В курсі обов'язково, якщо це загальний курс мови, в курсі обов'язково мають бути діалоги. Тому що, як ми вже з'ясували, головна ідея вивчення мови – це спілкування, комунікація. Спілкування без діалогів неможливо. Тому практична така порада: в курсі мають бути діалоги, обов'язково з аудіо, і щонайменше кожна друга сторінка має містити в собі діалог. Це також, якщо дивитись на курс, то щонайменше на розвороті має бути один діалог. І обов'язково з аудіо. Далі, бажано в доброму курсі, щоб були завдання для прослуховування. Тобто у вас є можливість прослухати, але немає надрукованого діалогу. Це також дуже важливо для розвинення вашого сприйняття. Далі, в доброму курсі, якщо це загальний курс, має бути завдання з фонетики, обов'язково з аудіо. І бажано, щоб в курсі були також завдання з лексики. Тобто, якщо у вас є якісь, як правило, добрі якісь підручники, і вони мають, скажімо, частину для роботи на уроці і частину для роботи вдома. І ось ця частина, де у нас є, скажімо так, завдання, домашні завдання, щоб в цих домашніх завданнях не було переважно граматики, а було ще багато, або щонайменше половина завдань з лексики, тобто з розвитку вашого лексичного запасу. Так, що ще можна сказати? До речі, найкращі підручники – це підручники за різними розділами мови. Скажімо, тобто окремий підручник з фонетики, окремий підручник з лексики, окремий підручник з граматики, окремий підручник з аудіювання. Ось, це найкраще, але якщо це можливо. Не завжди це можливо.
Чого не може бути в підручнику? По-перше, великих текстів. Якщо в тексті підручника текст йде більше, ніж на одну сторінку, то йому краще не займатися. Або це може бути якийсь там дуже розвинений рівень, там C1, щось таке. Але якщо це рівні, скажімо, на початкові або середні, то великі тексти вони просто не сприймають, вони не мають жодної користі. Крім того, наявність діалогів в підручнику, які не супроводжуються аудіо. Тобто, якщо є діалоги в підручнику, але нема аудіо, також це такий недолік. Третє, що можна сказати, недоліки – це велика кількість граматичних вправ. Тобто достатньо, на мій погляд, на уроці, в одному уроці, якщо на уроці підручника є 2-3 граматичні вправи, це достатньо. Якщо там багато граматичних вправ, 5, 10 і так далі, то це вже перенавантаження. Підручник вже не є, скажімо так, збалансованим. І так, подивимося, як виглядає поганий підручник спочатку. Це класичний підручник англійської мови, який вивчають таких 5 томів, які вивчають за кожного року навчання вузів. Англійська мова Аракін. Що тут цікаво? Перше, він, звичайно, не надрукований в Англії. Це перший недолік. Далі, в ньому нема аудіофайлів і не може бути. Так, ну просто їх нема. Третє, що ми бачимо? Ми бачимо велику кількість вправ. Да, тут, до речі, є, звичайно, лексичні вправи, це правильно, але дуже велика кількість граматичних вправ. Тобто тут, кажемо, сторінок 10 – це тільки вправи, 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 вправи. Ось, тобто, можна сказати, що цей підручник, ну, скажімо так, їм, звичайно, можливо використовуватися, але він не побудований для комунікації. Як виглядають добрі підручники? Так, по-перше, як я вам і казав, найкращі підручники ті, які мають бути спрямовані за різними частинами мови. От, наприклад, французька мова – це найкраще в даному випадку. Це, наприклад, підручник окремо з граматики. Подивіться, будь ласка, граматика в діалогах. Так, оце називається, це вже тільки граматика, але тільки в діалогах. От тут бачите діалоги, пояснення і вправи якісь. Так. Окремий курс, скажімо, має бути з лексики. Наприклад, це курс з лексики. Так само тут є діалоги, начитані діалоги, якісь вправи. Окремий курс з фонетики. Тут окремий курс фонетики, звичайно, все начитано, обов'язково все начитано. Окремий курс з аудіювання. Також подивіться, будь ласка, приклад доброго підручника. Є начитані тексти, це аудіювання, тут тексту немає, тільки вправи за прослуховування. Так як ми бачимо, загальні плюси і мінуси, як вибирати підручник. Так, ще раз, підручник має бути надрукований в країні тієї мови, яку ви вивчаєте, в ньому має бути обов'язково аудіосупроводження, в ньому має бути багато діалогів, в ньому має бути обов'язково вправи з лексики переважно, або такі в такій самій кількості, як і граматики. Так, в ньому не має бути багато великих текстів, в ньому має бути завдання на прослуховування, на фонетику і завдання з фонетики.
Найкращий варіант – це придбати підручники за різними розділами вивчення мови, якщо це можливо. Ну, це не для всіх мов можливо. Дякую за увагу.